Наш мозок погано відрізняє видумку від реальності. Реальністю стали ті найгірші сценарії, які ми навіть уявити собі не могли. Ви не здасте екзамени, будете бомжувати на вулиці. Вас батько ледве не вб'є. Ви боїтеся минулого, яке ви пережили. Тривожність та стрес. Ці два слова стали просто невід'ємними частинами нашого життя. І у час війни, кризи, коли все настільки складно, коли майбутнє настільки невідоме, взагалі дуже часто здається, що побороти тривожність і щось зробити зі стресом – це якась утопія. Але сьогодні поговоримо про те, як це можна зробити. Мене звати Влад Соколенко, я психолог, автор флагманського курсу «Формула впевненості». А на сьогоднішній день, на момент запису цього відео, мій досвід складає більш ніж півтори тисячі індивідуальних сесій з клієнтами, велика частина з яких були по роботі із запитом, як подолати тривожність. Тут, друзі, треба почати з одного єдиного питання. Як ви думаєте, чому у тварин немає тривожного розладу? Я серйозно, у тварин немає тривожності, хоча життя у них набагато складніше, ніж у нас. Бо навіть враховуючи те, що у нас тут зараз іде війна, у тварин, наприклад, у зебри десь в африканській савані, життя набагато і набагато складніше, і вірогідність померти набагато більше. Але тим не менш, тварини, як виявляється, набагато спокійніші за нас. Чому так? А справа в тому, що тварини, на відміну від нас, не здатні думати про те, що потенційно може статися, про те, що колись там можливо станеться і так далі. Тобто, візьмемо ту ж саму зебру. Вона собі п'є воду. Вона не переживає через те, що через дві хвилини на неї може напасти лев і з'їсти її. Ну, нападе і нападе, вона про це не думає. Вона також не згадує про те, що якісь всього-навсього дві доби назад вона також тікала від лева. Її це все не хвилює. Вона знаходиться у моменті, вона тут і зараз п'є воду. Стрес у тварин короткочасний. Тобто стрес виникає як абсолютно природня реакція на якісь зовнішні фактори тут і зараз. Лев там, чи інший якийсь хижак. Покликана ця стресова реакція мобілізувати якби внутрішні якісь ресурси зебри для того, щоб дати їй можливість втікти. Але як тільки вона втече, все, вона знову не тривожиться. Отак працює механізм роботи мозку у тварин. Люди – єдині тварини у світі, які можуть боятися не того, що відбувається тут і зараз, а того, що може відбутися колись, потім, можливо, того, що майже відбулось, того, що, можливо, відбувається, але не зрозуміло. Іншими словами, люди єдині, хто може боятися через уявну картину у своїй голові. Якщо ви не вірите, згадайте, скільки разів ви, починаючи з дитинства, боялися якихось речей абсолютно уявних. Починаючи від бабайки, закінчуючи тим, що якщо ви принесете двійку, вас батько ледве не вб'є просто. Чи що ви не здасте екзамени, будете бомжувати на вулиці, чи що вас звільнять тоді, коли ваш начальник навіть не збирався вас звільняти, чи ви боялися того, що ви захворієте на якусь страшну хворобу тоді, коли, та, власне, не було ніяких причин боятися. Справа в тому, що ми постійно самі собі моделюємо якісь тривожні сценарії майбутнього, які потенційно сто відсотків мають статися.
І через них боїмося, переживаємо, стресуємо. У нашого мозку є одна особливість. Одна з особливостей – він дуже погано відрізняє реальність від картинки. Наприклад, якщо я зараз почну описувати холодний, соковитий, смачний, жовтий такий лимон, який я розрізаю, і з нього витікає сік, у всіх, включаючи оператора, почне виділятися слина, хоча ніякого лимона немає. У мене, бачите, теж почала. Просто тому, що, як я вже сказав, наш мозок погано відрізняє видумку від реальності. І ми дуже часто боїмося якихось абсолютно видуманих картин. Війна не видумана. Криза, проблеми, які прямо зараз відбуваються, вони не видумані. Але дуже багато речей, яких ви боїтеся, дуже багато страшних картин, вони на сьогоднішній день видумані. Але, друзі, давайте чесно. Справа в тому, що дев'яносто дев'ять відсотків з усіх тривожних сценаріїв, які ви собі коли-небудь придумували, вони ніколи не збудуться. Усвідомте, ви боялися чогось все життя, у вас була купа тривожних сценаріїв, звільнення з роботи, хтось комусь зрадить, ви захворієте на страшну хворобу, але дев'яносто дев'ять з усього цього так ніколи і не стало реальністю. І навпаки, реальністю стали ті найгірші сценарії, які ми навіть уявити собі не могли. Ковід, війна, хто міг ці речі взагалі уявити? Треба розуміти, що це тому, що наша тривожність, вона все ж таки виникає на підставі нашого вже пережитого досвіду. Тобто ви, по суті, боїтеся не майбутнього, ви боїтеся минулого, яке ви пережили. Ви не знаєте, з якими проблемами насправді ви стикнетеся у майбутньому. Ви не знаєте, які реальні перешкоди та страшні речі вас будуть там чекати. Тому тривожитися насправді абсолютно, абсолютно немає ніякого сенсу. Я не кажу, щоб ми уподобалися тваринам і теж були тільки тут, у сьогоднішньому моменті. Звісно, ні. У нас є якесь минуле, з якого нам треба робити висновки. У нас є, напевно, скоріш за все, хоча не факт, якесь майбутнє, яке нам треба собі написати план, іти до нього, поставити цілі, досягати їх. Але все одно це все видумка, все одно це все тільки в нашій голові. Все, що у нас є насправді, прямо на сто відсотків, це тут і зараз, це сьогоднішній момент. І у сьогоднішньому моменті немає ніяких підстав тривожитися і боятися. Давайте, друзі, я наголошу на тому, що я усвідомив колись на власному досвіді на війні тривожність в першу чергу у наших тривожних сценаріях майбутнього, а не у теперішньому. Як я це усвідомив? Як я вже неодноразово казав, я воював, я відставний офіцер, і я помітив одну важливу закономірність. Частіше за все солдати бояться, та й я, напевно, боюсь, не того, що відбувається тут і зараз, а того, що потенційно може відбутися. Якісь звуки, якісь новини постійні тривожні про те, що там заходять росіяни, там заходять росіяни, якісь наші додумування, якісь наші здогадки, якийсь образ страшної непереможної армії, яка на нас іде. Ось ці всі речі, вони лякали і завдавали набагато більшої шкоди, ніж реальні росіяни.
Справа в тому, що люди панікували, люди виходили зі строю, і так завжди, так на кожній війні вони виходять набагато більше через власні страхи всередині них, ніж через реального супротивника. Я не кажу, що противник це не є проблемою, але страх і паніка є проблемами набагато більш серйозними. І я зрозумів, що якщо концентруватися на моменті тут і зараз, коли от тут і зараз я сиджу, повітря, прохолодно, сонечко сіяє, нічого поганого не відбувається. Те, що може відбутися там, воно там, в майбутньому, а воно може і не відбутися. Я зрозумів, що якщо концентруватися на теперішньому моменті, рівень тривожності сильно знижується. І це те, що допомагає мені. І це один із інструментів, завдяки якому я допомагаю своїм клієнтам знизити рівень тривожності. Концентруватися на моменті тут і зараз. Навіть тоді, коли вам здається, що там стільки всього може відбутися, стільки всього обов'язково відбудеться, ми нагадуємо собі просто про те, що воно не факт, що відбудеться, що дев'яносто дев'ять відсотків всього того страшного, що ви собі придумали, воно так і залишиться у вашій голові. І нагадуємо собі про те, що насправді у вас є тільки тут і зараз. Є навіть така вправа на усвідомленість, яку я регулярно практикую і пропоную вам, коли ми виділяємо п'ятнадцять хвилин, ми залишаємо вдома телефон, навушники і виходимо гуляти по вулиці. І намагаємося максимально фокусуватися виключно на тому, що ми бачимо. Ми залишаємо всі наші думки про те, що у нас недороблений проєкт, про те, що може прилетіти ракета, про те, що там може потенційно взагалі статися, про те, що у нас якісь конфлікти, якісь незавершені ситуації, хтось може нам зашкодити. Ми залишаємося тільки наодинці з тим, що відбувається тут і зараз. Виходимо і дивимося. Сонечко, повітря, листочки, от собачка пробігла. У теперішньому частіше за все все нормально. І коли ми це усвідомлюємо, наш рівень тривожності суттєво знижується. Тому, друзі, ваша особиста пігулка проти підвищеної тривожності – це теперішній момент. Я дуже вам рекомендую спробувати ту вправу, яку я сьогодні поділився, і обов'язково підпишіться на цей канал, тому що тут регулярно будуть виходити корисні відео на різні психологічні теми. Дякую вам.